Мої щирі вітання! Мене звати Люба і ви на моєму каналі. Сьогодні до вашої уваги мої нові роботи. Одна із моїх нових робіт – це ось ця кофтинка. Вірніше, це светрик, котрий я переробила зі своєї кофтинки. Мені захотілося ось такого гарного светрика. Повний свій зріст я вам покажу зараз на фото. І так, мої любі друзі, що я хочу сказати по цьому светрику. Светрик зв'язаний з пряжі Alize вісімсот в дві ниточки. А також я додавала ниточку, оцю ось бежеву Alize Angora Gold з паєточками. Ось бачите, вони виблискують. Ось така гарна квіточка вийшла у мене. Це такий, як знаєте, ну, святковий наряд у мене. І був у мене ось такий беретик. Я тоді ще, коли цю кофточку, ту, вірніше, кофточку в'язала, я в'язала до комплекта гачком оцей беретик. І цей беретик тепер гармонічно вписується в мій наряд. І так, дорогі друзі, зараз я вам покажу цей светрик поближче і також розповім, як я його в'язала і як у мене вийшли оці ажурні петлі, да, доріжки. А це дуже цікава історія. І так, дорогі друзі, поїхали. Вірніше, пішли дивитися поближче на цей светрик. Я його зараз знімаю і показую вам.
І ось мій светрик. Я тепер розповім вам, як я його в'язала. Значить, повторюсь, це пряжа Alize вісімсот в дві ниточки. Так, значить, я набирала італійським способом сто петель. Ось так. Далі, ось бачите, який краєчок вийшов. Далі, значить, я пров'язувала одна лицьова, одну знімаю, ниточка попереду. І так пров'язувала три рядка. Значить, в першому рядку я одна лицьова, одну знімаю, ниточку попереду. В другому ряду виходить, що я, це ж по кругу, по колу в'яжу, значить, що виходить? Виходить, що я одну виворотню пров'язую, а одну знімаю, і ниточка позаду. Так, я думаю, зрозуміло. Це буде типа того, як в'яжеться пола резинка. Ну, не типа, а воно так і є. Значить, пров'язала, щоб отакий ось рулік получився. Воно тоді краще виглядає. А далі почала в'язати резиночкою один на один.
Так, ну пров'язувала, отут я пробувала зв'язати, якби імітація кетльовочки. Ну, наскільки це в мене вийшло, ось так дивіться. А далі вже я почала розпри-, розподіл. Значить, розподіл у мене ось такий. Так, ну це я так схематично, да, намалювала. Ось сто петель. Прив'язала я, значить, резиночку. А далі, далі я поділила наступним образом. Значить, наступний образ виходить, що на рукава я зоставила по шістнадцять петель, по дві петельочки це іде регланчик, і тридцять петельок попереду, тридцять позаду. Але ж позаду я додала ще дві петельочки, і попереду я додала ще десять петельок. Ну, це для того, щоб попереду воно не було мале. Ну як, у мене, наприклад, об'єм п'ятдесят чотири, да, розмір. І з цього мені потрібно наперед більше кількість петель. Далі, далі, значить, наступне. Наступне що? Розподіл візерунка. Візерунок у мене наступний. Значить, у мене коси. Коси по вісім петель. І між косами по чотири петельки виворотні. І я починаю вив'язувати. Значить, де регланчик, в кожному другому рядку я додаю петлі по одну сторону і по другу, щоб розширювати. І в той же час вводю ще коси. Ну так, кожного рядочку я там вищитую, розраховую, дивлюся, і щоб у мене виходили коси й далі. Також по рукаву. Значить, реглан також він розширяється. Далі я в'яжу так, щоб получалося перехльост в шахматному порядку. Значить, що я вам скажу? Оці, да, е, довжина оцих кос, це може бути різна. Це вирішуєте самі. Мені ось захотілося такої, вам захочеться іншої, це взагалі не важливо. І, значить, я в'язала, в'язала. Далі я подивилася, що мені вже достатньо, да, от рукава регланної лінії. Значить, по спинці я вив'язувала росточок. Росточок вив'язувала, ну, я не пам'ятаю, там сантиметра, може, два, півтора, небагато. Далі також, бачите, коли я вже вив'язувала рукав, я робила клин.
А, в мене підрізи, ще підрізи я використовувала там, значить, сімнадцять петель для підрізів я ще брала. І в мене по бочку виходить ось така резиночка один на один. Ну, не стала я робити там жгути, думаю, хай буде так, да? Мені так сподобалось. Значить, тоді я оці сімнадцять петель, я їх убавила, щоб не так було широко під рукою. І пішла в'язати полотном. Значить, в'язала я до тих пір, поки в мене була пряжа. Повторюсь, це у мене перев'яз кофтинки. В'язала, в'язала, все було прекрасно, все хорошо. І ще, поки не забула, значить, я прибавляла, прибавляла е, в оцих виворотніх е, рядах петлі, ну, щоб йшло на розширення. У мене тип фігури, що в мене більше як іде на низ трішечки треба ширше, щоб не облягало. Все було прекрасно, все хорошо. Ну, коли я вив'язала, ну, вірніше, коли я починала вже до кінця доходити, я зрозуміла, що він на мене малий. А чому малий? Кофта в мене та була, значить, хороша на мене, а світер виходить малий, да? А пряжа ж метраж той самий, все те саме. А тому, що коси, коси, вони дуже багато їдять пряжі. Ну, ви знаєте, я не розстроїлася, я зробила одну хитрість, да? Дов'язала ось я до резинки, так ось до резинки, і кожній оцій ізнаночній дорожці взяла і спустила петлі, щоб у мене вийшло ось такий ажурчик. Ну так, як я петлі ж прибавляла на розширення, я так подивилася, щоб оця ж петля йшла до верха. Бо яка петля, от, наприклад, я тут добавила, я, наприклад, я її тут спущу, да, вона ж дійде сюди, не до верха. Тобто подивилася, ага, і воно вийшло, бачите, у мене трішечки зміщене. Ось тут іде, бачите, виворіт, а тут петля в мене спущена. Ось, а тут теж, вон, бачите, виворотні петлі. Ну, тобто я так совмістила, щоб вони в мене аж, аж, аж йшли до горловини. Оці спущені петлі. І вау, все вийшло! Став светрик просто шикарний на мені, даже зі свободою облягання, як це кажуть. Да? А тоді ще тут одна фішечка. Значить, коли я петлі поспускала, значить, я почала в'язати резиночку. І ось тут, де я спустила петлі, я добирала воздушну петлю, не одну, а дві, щоб не стягувала. Я не хотіла, щоб светрик внизу стягнутий був, а мені хотілося так, щоб він вільно лягав по мені. І оце ось, значить, де спущена дві петельочки і резиночкою один на, ой, два на два. <laughs> То один на один я в'язала горловинку, а тут два на два. Ну і також рукавчик. Рукавчик тут, значить, вийшло, що я почала в'язати, як я вам сказала, отут клинець зробила, і далі я Ось тут в виворотніх рядах теж не добавляла, а вже убавляла петельочки. І вийшла на количество, тут в мене вийшло шістдесят чотири петлі. Ось так. Значить, і точно так же петельочки поспущувала, і все класно вийшло. Так, ось такий у мене розказик по оцьому светрику. Я думаю, що це сплошна фантазія, імпровізація. Ну, основний, да, мотив я вам розповіла, як воно в'яжеться. А вам уже вирішувати, як я вам сказала. Так, ще хочу ж вам показати, зараз отак приберу. Е, ось, значить, ось дивіться, бачите, квіточка. Квіточка. Ось така квіточка. Ну, якщо її можна, знаєте, підкрахмалить, вона буде тоді стояча і краще буде лягати, ну, стояти, вірніше, да, і коли прицепиш, оці не будуть отак падати, як у мене. Ну, я це не робила, просто от мені захотілося зробити таку квіточку. Ось дивіться, які петельочки я вив'язувала. Бачите, починала з менших, з нижчих рядочків, тоді петель вище, вище, це гачком я робила. І отака класна получилася квіточка. Ну і беретичок. Да, беретичок я вже показувала не раз, ну, для моїх нових глядачів, а може і ви, хто вже давно мене бачить, натхнення буде, і на весну зв'язати ось таку береточку. Ну, у мене майстра-класу нема по цій береточці, але це вже можете знайти образці, да, і зв'язати собі. Тут ось теж такий гарний, бачите, який візерунок іде. Ну і ось тут я додала таку трошечки іншого кольору, щоб було цікавіше. Так, це я вам показала. Значить, оце така перша моя робота, гарна робота.
Так, і як ви вже побачили, це в'яжеться легко і просто. У мене на моєму каналі все в'яжеться легко і просто. Також дуже легко в'яжеться така квіточка. Ви, я думаю, на просторах інтернету знайдете, як в'язати. Це вив'язується така доріжечка, з неї з кожної петлі вив'язується декілька петель, а тоді ці петелечки, ця доріжечка скручується і виходить отака гарна квітка. А ці петелечки, бачите, вони розширюють, якщо є проблема у в'язальниці, так як проблема була у мене. І так, давайте тепер приступимо до другої моєї роботи нової, теж дуже гарної і дуже класної.
Далі, друга моя роботка.
Це, ну, я вже показувала, це майстер-клас на цю шапочку є, але хочу вам її презентувати ще сьогодні. Значить, це шапочка така, вона дуже тепла, з дуже класної пряжі. Пряжа це Нако Sport Wool, двадцять п'ять відсотків вовни, сімдесят п'ять відсотків преміум акрил. Тут метраж, ой, я забула, який метраж, але вона така товстенька ниточка. І як бачите, вона наскільки гарно лягає в візерунок, це просто, ну, казка. Гляньте, яка краса. Просто класно-класно лягає. Значить, ще раз повторюсь, майстер-клас є, всі розрахуночки є, попетельно показую, як в'язати, як набирати краєчок. Теж, бачите, це теж італійський набір, так як я вам казала на кофтиночки, але тут трішечки по-іншому. І бачите, резиночка один на один іде. І далі ось такі об'ємні, шикарні прямокоси. Дуже гарна шапочка. Також показую в майстер-класі, як отут убавляти петлі, щоб робити перехлест і в те ж время, в той же час робити убавочки. І вийти ось на ось таку макушечку, да, маківочку. Да, дуже гарна шапка, а тепла, ой, шикарна, просто шикарна. Знаєте, вже ну, зима добіга, добігає кінця, буде вже весна, та й, в принципі, в нас і зими то не було, було тепло, але е, зберігайте цей ем ка, от знайдіть у мене, зберігайте на наступну зиму, зв'яжете і буде вам щастя, <laughs> як кажуть, дуже гарно. Ну і зосталося, значить, у мене шапочки, я брала два моточка, два моточка. Зістало ще трішки пряжі. Ну, я вирішила оцю маніжку зв'язати. Ну, теж така, бачите, ось тут волосинку зараз приберу. А, ладно. Теж ось такий краєчок, гляньте, інтересний, цікавий вийшов. Резиночка один на один, в'яжеться легко-легко. Я не сказала, спиці чотири, чотири з половиною, теж такі об'ємні спиці. І почала вив'язувати манішечку. Ну, бачите, тут у мене не хватило. Ну, якби зразу думаю, та піду ще докуплю пряжі, я тоді та ні, вісімдесят гривень, якби на дорогі не валяються, що тут дов'язати, да? Мотка якби буде <laughs> багато. І я порилась в своїх схованках і знайшла подібну пряжу, теж такий метраж десь. І дов'язала, ось така яскрава получилась у мене річ. Значить, оцей комплектик дуже класна річ. Ладно, давайте перейдемо до третьої моєї річ, що я в'яжу, а речі, до третьої речі, що я в'яжу вже в цьому році. <laughs> Дивіться, корзиночку внучки позичила, думаю, покладу оці, як би кажуть, уже весняні літні свої процесики. Значить, почну з цього рожевого. Давайте ось так.
Зразу пряжу покажу. Це Ярнарт Ідеал. Це в нас що в нас тут кажуть? Щас подивимося. Стопроцентний котон. п'ятдесят грамів, сто сімдесят метрів. Така товстенька ниточка, да? І, значить, який в мене задум? Дивіться, дивіться, яка краса. Це такі мушлі, бачите, такі, якби об'ємні мушлі. Але це зразок, це не виріб, це ще не виріб, це просто зразок, що мені хочеться зробити з цього зразка. Ну, підготовка до роботи, це значить, <clears throat> якщо в'язати кофтинку, то це рукав реглан. Ось дивіться, ось так, рукав реглан. Е, і, значить, оце оці мушлі. Мені це так сподобалось, це так вообще гарно. Я не знаю, як на камеру передається. Так, зараз я так розправлю, щоб трішечки воно гарніше було. Але це дуже класна, шикарна така робота. Я не отпарювала, так як в'язала, так я вам і показую. Значить, що я планую? Вірніше, що мені хочеться зробити? Мені хочеться зробити таку літню кофтиночку, яка тіло буде просте, ну, наприклад, там просто там петлями з накидами, да, гачком, щоб нічого там такого не було. А рукав, а рукав мені хочеться оце такий. Оце такий шикарний рукав. Ну, представте, як оце буде гарно. Вообще буде класно. Ну, надихнуло мене на це в'язання. Я побачила ще, наверно, на початку зими фото однієї красуні. Ну, це, мабуть, я не знаю, хто там в'язав, там не було підписано. Це я в Пінтересі побачила. Такі літні кофтиночки з подібним рукавчиком. Це я вже дивилася інші, да, схемки і підібрала для себе ось таку схемку. Ага. І оце мене так надихнуло. І мені хочеться зв'язати е, таку кофтиночку гарну, щоб була іменно з рукавчиками. Ну, я ще не уверена по поводу пряжі. Значить, оце хоч і котон, але ж, ну, для літа, я вам скажу, все одно воно жарко. Жарко в такому котоні, він ще товстенький. І я оце так думаю, можливо, знаєте, що зробити? Можливо, скомбінувати тіло зробити з тканини, такої якої-небудь з віскозою там чи з чимось, щоб вона така була легка, дихала і прохолодна літом була. А рукавчик, а рукавчик зробити отакий. Ну, значить, це в процесі ще роздумів, да, але оця робота, ну, це просто, ну, шикарно. Тут же, бачите, ще по краю мушлів йде ось такі Як їх називають? Ой, не рубчики, а забула. <laughs> Ну, бачите самі, да? Отакі ось краєчки гарні. Значить, оце одна така роботка. Так, далі. Далі показую ще теж цікава така моя робота. Так, це вертаю сюди. Значить, теж зразу покажу пряжу, нитку. О, нитка. <laughs> Ой, господи, туди заділалась. Значить, Ярн Арт Лілі, стопроцентний котон, мерсеризований, так? Але тут п'ятдесят грамів двісті двадцять п'ять метрів. Ну, це така, получається, тонесенька дуже ниточка. Ось така, да? Тонесенька. І що я роблю? Так, зараз. Зараз, зараз, наверное, отак от я трішки більше зроблю. Так, як же вам показати, який тут візерунок, щоб було видно. Ось так, оце у мене лице. Так, троянда, бачите? Мені здається, видно. Троянда і оце ось листочки. Знизу листочки. Ось три листочка, один, два, три. Далі йде троянда. І зверху теж там три листочка. Значить, оце таке мереживо, ось так розтягну, щоб видніше було. Значить, це філейне в'язання, воно не розгладене таке, я просто от показую вам, да, так краще. Філейне, філейне в'язання. І для чого оце я все в'яжу? А для того, що я хочу зробити комбіни-, комбіноване плаття. Ну, вірніш, плаття є, воно там такий якийсь матеріал, я не знаю який, ну він літній. У мене там, виходить, воно довге, і воно стало на мене, ну, тугеньке, як кажуть, я поправляюся. І оце я хочу по спинці вставити отаку мережку. Ну, переробити. У мене, звісно, зараз швейної машинки нема зараз, тому що все на окупованій території зосталося, а раніше я шила. І якби я знайома, я знаю, як це зробити. Ну, буду це робити все вручну. Розрізати там, обмьотувати вручну, пришивати, ну що. Ну, це по спинці. Можливо, можливо, я подивлюсь, якщо я розставлю оце по спинці, можливо, я попереду не буду теж розставку робити. А можливо, і зроблю. Я ось тут теж почала трішечки пробувати, якщо попереду, то я зроблю менше, не таку широку, поменше. Ну, я буду дивитися в процесі, як воно там буде. Ну, оце така моя роботка, це вже яка в нас? То перша, друга, третя, четверта, да, роботка моя, ось отака, з отакою ось гарною трояндою.
Е, я вам скажу, що по чорному, ну, чорний колір, воно важко очам. Я вже окуляри одягаю, тому що я вже в'язати без окулярів не можу. Ще торік я могла. А тоді вже все, особливо як погода похмура, то взагалі одягаю окуляри. Ну, так я їх не носю, ні, я так бачу, а от іменно як в'язати, я одягаю. Ну, а чорна дуже так на очі, знаєте, напруга йде. Ну, тим паче тут небагато в'язати, це я швидко зв'язала, вообще, воно так, знаєте, захвачує. Ну, схему я брала теж з Пінтереста, я змальовувала, брала зошит моєї онучки в клітиночку і клітиночки по клітиночкам оце схемку робила. І тоді вже в'язала. Можна було б, звісно, і розпечаточку зробити, ну, я так привикла, знаєте, по старинки. Так, любі мої друзі, оце я зробила класну штуку. Так, ну давайте оце ще покажу. Оцю. Це вже давно-давно, ще два роки тому я зв'язала таку гарну салфеточку. Воно ще пряжа така з люрексом. І вона так гарно виглядає. Вообще, бачите, мені оця салфеточка сподобалась тим, що ось тут, бачите, такі йдуть бутончики, дуже гарні і шикарні. Вообще. Вона теж не розгладжена так. Я її кладу тут, я люблю салфетки, я, у мене там міста мало, я отак її перегибаю і на поличку кладу. Ну, вони, як кажуть, у мене на очах, і я любуюсь своїм витвором. Так, оця ж салфеточка, вона на дві сторони. Одну сторону і другу зараз покажу. О, бачите? А друга сторона ось. Тут, бачите, такий, якби квіточка така розходиться. Я ще раз покажу. Ось тут так. Бачите, вона може на цій стороні лежати. І ось так. Ну, ось так, мабуть, гарніше. І все. <laughs> А, ще, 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 ще. Оце, значить, онучка моя робила сама, ну, розмальовувала. Оце купується така, я не знаю, гіпс чи що воно, да? А тоді розмальовочка. Оце вона робила сама. Ну, а це я робила, колись в мене навіть майстер-клас є. Оце, наприклад, берете сервіровку, робите стола, ну, берете салфеточку, ну, не таку, а тканину, да? І ось ось так робите. І ложите на стіл, да? Сервіровочка. Оце отакі можна нав'язати і робити гарну сервіровочку. Ще раз напомню, є майстер-клас. Гляньте, як шикарно, класно.
І так, любі друзі, я вам все показала, ви все подивилися. І я думаю, що когось із вас я надихнула на якусь красу, на якийсь витвір. А можливо, ви зв'яжете щось подібне, те, що я зв'язала я. До побачення, любі друзі, до побачення, мої глядачі. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти.